Відео під назвою «Мерчантопад». Чому він так називається? Дивіться, є у Гугла традиція раз на рік орієнтовно в жовтні кожного року. Це вже, типу, не, не те, що якась там псевдотеорія, просто ти реально помічаєш, як зростає кількість а, і заблокованих е, мерчантів, і в цілому звернень, що стосуються е, розблокування мерчантів. А, з чим я це пов'язую? Знову ж таки, це моя особиста думка, вона не підтверджена Гуглом, тому що Google, ну, він, звісно, не буде це підтверджувати. А, що це пов'язано, перш за все, з тим, що зараз і десь через, ну, да, десь приблизно зараз, в цей момент, на західних ринках починається активний, найактивніший, найактивніший сезон шопінгу, який пов'язаний з, з Чорною п'ятницею, який пов'язаний з Різдвом, який пов'язаний з новорічними святами і тому подібне. Відповідно, після певного простою бізнес-активності влітку, коли активність, скажімо так, потребляцька, вона знижується в більшості, ніж осінь, середина осені, початок зими – це, типу, піковий сезон продажів, ну, майже, типу, всюди. Якщо у вас там не суперсезонний товар, якщо ви не продаєте купальники або не продаєте, я не знаю, там, сандалі, то, в принципі, у вас, типу, все окей в ці періоди. І в цей період вони починають якимось чином, можливо, додатково людей наймають, можливо, якісь ще додаткові алгоритми тестують, але починається, ну, той самий званий мерчантопад. Мерчанти починають а, проходити довшу модерацію, знову ж таки, а, і багато мерчантів а, відхиляються. В тому числі, в тому числі, а, ті, які вже давно працюють. Це один, знаєте, таких найтиповіших запитів, коли звертається клієнт, каже, ну, в мене там, типу, мерчант працював два-три роки, двадцять сім років, від дня мого народження працював мерчант. А ось зараз от щось відбулося і все, він перестав працювати. Це, знову ж таки, підтвердження того, що Google не є справедливим в плані мерчантів, і в них немає єдиного чіткого чек-листу перевірки сайтів на відповідність Merchant Center. А знову ж таки, це моя думка, тому що на чому вона базується? Вона базується на тому, що якщо умовно є там два е, сайти, сайти однакові, в яких однаково заповнені там технічні сторінки, однакові, наприклад, товари, і один з них проходить модерацію, другий не проходить модерацію, ну, розуміємо, да? Або різні люди дивились, навіть якщо різні люди дивились, а вимоги то до, мерчан, до, до сайтів на відповідність вимогам мерчант-центру, вони ж то однакові, правильно? Правильно. Але, як бачимо, це не працює, тому коли там хтось мені каже, а у конкурента так само, це там не, ну, такі ж самі заповнені сторінки, але в нього все працює, я завжди кажу просту фразу: працює поки. А, тому що, дивіться, мерчант-центри їх не блокують просто так. Ну, в більшості випадків. Да, є, типу, я навіть десь в якихось кейсах розповідав, типу, коли, ну, просто немає порушень, просто є відхилені мерчанти, просто кнопочку тиць, і все повернулось, вручну перевірили його. Все окей, немає ніяких порушень. Ем, я розповідав, що я, я кажу, що, типу, поки в них працює. Через якийсь час, знову ж таки, як пощастить, да, тому що ми не бачимо жодної якоїсь закономірності між тим, а, ну, по-перше, ми не знаємо, коли там заходить модератор, коли не заходить на сайт, яка в них періодичність перевірки, а, і яка періодичність перевірки а, ботом, яка періодичність перевірки а, ручним модератором. Ми цього нічого не знаємо, і Google нам про це не скаже, тому що це, ну, якщо ми будемо це знати, буде легше цим маніпулювати. Відповідно, вони це, цю інформацію просто нам не дають. Вони дають загальні фрази: у вас повинно бути прозоро, у вас повинно бути бла-бла-бла, у вас повинно бути те, все, все типу. Відповідно, до чого я все це веду? Що щось, щось у жовтні-листопаді відбувається з точки зору Гугла. Ну, я, в принципі, вже описав, да, чому, чому я думаю, що це відбувається. Далі, починаючи десь з вересня, я помічав, що строки перевірки мерчантів, строки модерації, як первинної, так і повторної, вони стають більшими.
І ось тут зараз я вам покажу взагалі, типу, супер унікальний випадок. Я запустив десь, ну, я вже їх не рахую просто, типу, десь п'ятдесят плюс, типу, мерчантів я запустив, ще п'ятдесят плюс я розблокував, п'ятдесят плюс без блоків. А таке я бачу вперше. Ну, взагалі, більше, ну, неважливо. Навіть сто це вже більш ніж достатньо для того, щоб можна було сказати, що цей випадок, він, типу, поодинокий. Тут ця стати-, ця інформація вже є підкріплена певною статистикою. І ось є такий, коротше, мерчант. Тут, до речі, за рахунок того, що, знову ж таки, у них не прописані ніякі правила по чек-лістам, я помітив, що найбільш за все, ну, з тих ніш, з якими я там працював, потерпали це ніші там, де були різні товари, що пов'язані з засобами індивідуального захисту. Тобто там протигази, респіратори і тому подібне, костюми. А, тому що там, типу, є багато а, потенційних, скажімо так, тригерів, які не можуть не розуміти люди, які е, проводять модерацію цих сайтів. Але таке. А, так ось, в чому прикол? А, дивимось на дашборд. двадцять третього числа я залив товари, і вони почали проходити перевірку. А, товарів всього було триста, там двісті навіть, да, двісті з копійками, двісті тридцять сім. А, і вони почали проходити по десять товарів в день. десять товарів в день. Ну, там десять, одинадцять, дванадцять, ну, типу, в цілому, типу, десять. І вони, ну, бачимо, да, як вони проходили модерацію, щось там його глючило, то він відхиляв товари, то він на перегляд, відхиляв на перегляд. І так тривало, тривало, тривало доти, а доки взагалі мерчант не заблокували. Там я потім знайшов, ну, скажімо так, вже ну, там не суперкритичну помилку, але потенційно, я подивився, де модератор був. Це, типу, єдине питання, яке в мене самого викликало питання. Я його виправив, відправив модера-, відправив на перевірку, апеляцію, ну і мерчант розблокували. Але, ну, типу, дивіться, з двадцять третього числа по, по сьоме число, це в нас сім днів і сім днів, чотирнадцять днів. У нас, е, по, е, ну, типу, доступних товарів сто п'ятдесят дев'ять, відповідно, ну, реально там десять-одинадцять товарів в день проходило модерацію. Просто, типу, <laughs> я не знаю. Я реально зустрічаю таке вперше в житті, і дати якийсь коментар з цього я не можу, тому що це такий, ну, перший. А паралельно з цим були ще декілька запусків мерчантів, там таких проблем не було, абсолютно. Десь приблизно в цей період у мене на запуску було На запуску розблокування було чотири мерчанти. Один розблокований успішно. Я пізніше про нього запишу окреме відео. Ну, там, в принципі, нічого такого немає, то, можливо, не буду записувати. Просто звичайне розблокування. Без ніякої романтики, без ніяких підводних каменів і тому подібне. І разом з цим загалом було три мерчанти на запуск. Два з них взагалі, типу, ну, я, я так, знову ж таки, я такого давно не бачив, щоб я там сьогодні залив товари, завтра вже в мене вони всі зелені, типу, запускай, Володінька, рекламу, не відмовляйся мені в чому. А ось цей випадок, паралельно з цими, ну, успішними запусками, цей випадок, він максимально унікальний. І, ну, звісно, типу, там нічого ти з цим не зробиш. Не, не, ну, в техпідтримку можна, звісно, написати, щоб отримати, знову ж таки, як завжди, стандартну відповідь, типу, чекайте, там, у вас товари обробляються, через три дні у вас все буде добре, заживете. Ну, це фігня, звернення в техпідтримку. В дев'яносто восьми відсотках випадків вони не допомагають. Вибити із них якусь інформацію не допомагає. Це одне, з, до речі, з, ну, зі звернень. Клієнти, коли звертаються, вони кажуть, ну, ми писали, типу, в техпідтримку, а вони нам нічого не сказали. Я кажу, вони нам нічого не скажуть. Бо Google так не працює, типу. Вони, типу, ну, дадуть тобі посилання на довідку, ну, і, типу, читай, вивчай. А що конкретно? Ну, це, це добре ще, коли блокування по причині введення в оману. Це там ще, ну, з цим можна нормально працювати. Є інший блок, який називається «Треба покращити інтернет-магазин», де взагалі правила так описані, що ем, про, ну, просто, типу, банально можна придратись до всього, і ти, ну, такі блоки реально важчі, ніж блоки введення в оману. З ними складніше працювати, але там плюс, але там плюс, що там більше, більше спроб, більше спроб, спроб на відправку в модерацію. Але єдине, що вони там з частотою раз на тиждень. Оце, типу, такий нюанс. Я до останньої, до, до фінального блоку я не доходив ні, ні разу по причині треба покращити інтернет-магазин. Можливо, його і не існує. Я не знаю. Якщо ви стикались, напишіть, будь ласка, в коментарях. Власне кажучи, на цьому все. Да, основне те, що я хотів розповісти, що е, традиційно, да, там в цей період ми спостерігаємо період певних мерчантопадів, е, певні затримки з модерацією, певні, певні там проблеми з верифікацією і тому подібне. Але все, типу, знову ж таки, цей період він триває відносно недовго, потім наступає плюс-мінус якийсь штіль, коли Блоків відбувається не так багато. Да, тому що, в принципі, я от зараз тут розповідав, і, типу, до мене трошки дійшло. Чому, чому саме починаються оці мерчантопади у жовтні, а не починаються у листопаді а, чи в грудні? Тому що Google, ну, і по їх логіці, давайте так, їм вигідніше вас попередити в низький, ну, в умовно низький сезон в жовтні, щоб виправили всі помилки, щоб потім вас не блокувати у листопаді, у грудні. Тому що якщо вони вас заблокують, ви їм не заплатите гроші, і вони будуть також це втрачати. Тому, ну, розрахунок виглядає як максимально логічний. А в принципі, в принципі, на цьому все. Якщо у вас виникають проблеми з заблокованими мерчантами, будь-які проблеми взагалі, яку, які ви можете собі уявити з мерчантом, і вам треба по ним допомога, контакти, звісно, під цим відео. Будь ласка, звертайтесь. Будь-яке питання, яке стосується мерчант-центру, я можу вирішити. Тому що вони, вони переважно всі технічного плану. Все це вирішується. Немає невирішуваних проблем з мерчантом. На цьому все. Дякую, папа. До зв'язку.